Барабани в укриттях вже давно стали мемом, овочерізки, за які саджають, ще краще, а яйця по сімнадцять гривень від Резнікова, та то взагалі треш. І щоб от такого не було, треба уважно слідкувати за публічними закупівлями можновладців. Мене звати Дмитро, і сьогодні ми розглянемо тендери столичної влади, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. шістсот F P V-дронів одним тендером, закупівлі київської поліції, а також дуже сумнівні закупівлі від освітян. Традиційно починаємо із тендерів столиці, а пізніше переходимо до Київської області. Можете прямо зараз переходити за тайм-кодами. Поїхали! Київводфонд готується укласти договір вартістю близько півтора мільйони гривень, щоб купити послуги з комплексного обслуговування шістнадцяти автоматизованих громадських туалетів. Бюджету Києва обслуговування однієї такої вбиральні коштуватиме близько ста тисяч гривень. Тут ви можете побачити список адрес. За прибирання в центрі комунікацій ка ем де а заплатять майже п'ятсот тисяч гривень. Вони ще шукають виконавця послуг з комплексного прибирання до грудня двадцять четвертого року. Ще до теми прибирання Голосієво майже за один мільйон чотириста тисяч гривень збирається прикупити березових мітел. Це цілих сорок вісім тисяч шістсот мітел. Тож, якщо ви дивитесь нас із Голосіївського району і побачите ці всі мітли, не лякайтеся одразу, то не підготовка до змагань по квідічу. Київський національний економічний університет запланував ремонт даху навчального корпусу номер один. За роботи, які мають бути закінчені до тридцятого квітня, готові сплатити двісті двадцять п'ять тисяч гривень. Однак не у всіх освітян все настільки добре. Наприклад, от Бюро економічної безпеки змусило столичну владу скасувати тендер на ремонт басейну однієї із шкіл. Підрядником виявився фігурант кримінальної справи про привласнення бюджетних коштів. Закупівля на п'ятдесят шість мільйонів бюджетних гривень була скасована, хоч і не одразу. В бюро кажуть, що столичне управління освіти пручалося до останнього. Детальніше про цю справу ви можете прочитати за лінком у описі. Управління освіти Дніпровської ер де а має намір виділити близько одного мільйона триста тисяч гривень на закупівлю п'ятнадцяти тонн кускусу. Ця закупівля здійснюється для вісімдесяти одного навчального закладу Дніпровського району. Національна академія внутрішніх справ шукає продавців різної молочки та сирів, поставка яких триватиме до кінця цього року. Для цієї закупівлі готується виділити майже шість мільйонів гривень. Управління поліції з фізичної безпеки оголосило тендер вартістю у вісім мільйонів сімсот тисяч гривень. Це буде закупівля серверного обладнання в комплекті із ліцензією на підключення понад чотирьохсот вісімдесяти нагрудних відеокамер VideoBadge ві бі чотириста. Поставку товару очікується до кінця року. Можливо, що і у нас побільшає кількість відео з нагрудних камер, наприклад, як зі Штатів. Головне управління Національної поліції у Києві оголосило тендер для пошуку постачальника канцтоварів на три з половиною мільйони гривень. До списку замовлень також увійшли паперові рушники та серветки. Завершення закупівлі планується до кінця березня. Також департамент патрульної поліції шукає підрядника для проведення Т О своїх автівок до кінця грудня. Для цього керівництво департаменту планує виділити цілий двадцять один мільйон гривень. Укрпошта оголосила тендер, щоб закупити майже чотири тисячі навігаційні таблички. Це обійдеться у понад мільйон гривень, і ці таблички будуть різних розмірів і потрібні для позначення місць у відділеннях, де надаються ті чи інші послуги. Київський електровагоноремонтний завод оголосив тендер на пошук постачальника респіраторів, беруш, захисних окулярів та масок зварювальника. Для цієї закупівлі готується виділити два мільйони гривень.
А Київмедспецтранс майже обрав організацію, яка займатиметься поставкою запчастин для фордів. Для цієї закупівлі планують виділити два мільйони сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Проте ймовірним продавцем може бути ТОВ «Авторемонт Київ», якому планують заплатити п'ятсот тридцять чотири тисячі гривень. Що ж, тепер поговоримо про тендери області. І починаємо з найцікавішого. Бориспільська міська рада шукає постачальника шістсот еф пі ві дронів. Їх поставка очікується до кінця цього року, за що планують заплатити майже одинадцять мільйонів гривень. От такий приємний тендер від Борисполя. До речі, мер міста сам служить у десятій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Вишгород ремонтує своє укриття. Вони шукали підрядника, який виконає капітальний ремонт споруд цивільного захисту на понад мільйон гривень. Вони будуть лагодити найпростіше укриття на околиці міста. Укриття – це вже давно наболіла тема для киян, тож добре, що хоч зараз їх ремонтують. Давно вже був час. Також до кінця зими мають відремонтувати підвальне приміщення Ясногородської гімназії та влаштувати там найпростіше укриття. З підрядником вже уклали договір, за роботи мають сплатити понад двісті вісімдесят тисяч гривень. Таращанський технічний та економічно-правовий коледж шукає продавця дров для опалення. Для цього керівництво коледжу прийняло рішення виділити майже два мільйони триста тисяч гривень. Поставка деревини для опалення очікується до початку грудня. А я нагадаю, що саме ця зима стала першим за всю історію України опалювальним сезоном, який в Україні проходить за рахунок власного газу. За опалення чотирьох шкіл Бородянської громади заплатять один мільйон триста тисяч гривень. Тут зараз будуть адреси. Вишнева міська рада має намір закупити автомобілі для двох комунальних підприємств міста, зокрема для свого водоканалу. До кінця лютого планується придбати легковий автомобіль без обумовлення марки, на придбання якого виділили один мільйон вісімсот дев'яносто тисяч гривень. І для ка пе управління комунального господарства впродовж року заплановано постачання от такого от Hyundai Staria або еквівалент за два мільйони чотириста двадцять п'ять тисяч гривень. Відділ молоді та спорту Славутича визначився з виконавцем послуг по проведенню медичних оглядів юнаків дві тисячі сьомого року народження. Медогляди будуть проводити впродовж цього року, на що місцева влада виділила понад сімдесят шість тисяч гривень. У Бучі місцева влада вирішила закупити двадцять зарядних станцій «Екофлоу» і «Сяйво», для чого оголосила тендер. Але наразі торги призупинені, адже є скарги без рішення. Один із потенційних учасників поскаржився на дискримінацію умов тендеру. А ще Бучанська міська рада готується підписати договір про закупівлю послуг з річного обслуговування вуличних ліхтарів. Ймовірному підряднику планують заплатити понад три мільйони п'ятсот тисяч гривень. Такими були тендери на цей тиждень, кияни. Чи здається вам, що деякі з них могли бути підозрілими? Адже нерідко трапляється, що на таких закупівлях може зростати корупція. Про один з таких дуже сумнівних кейсів ми вже робили сюжет. Один ліцей закуповував абсолютно різну їжу по однаковій ціні. Все за дев'яносто дев'ять тисяч, ймовірно, щоб уникнути торгів. Переходьте за підказкою. На сьогодні це все. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі!